Друзі, всім привіт! Як мене добре чути, напишіть, будь ласка, коментарі. Вибачайте, що довго не виходив на зв'язок. Трохи робота накинулася, трохи мав справи. Все, все можна сказати, гур. Зараз якраз всі картоплі вибирають. Косовисько, сіно, зерно, коротше, все на гурт. Ще робота плюс додатково. Сьогодні буде по поводу відео. Друзі, дивіться, нам, е, ну, у нас, в принципі, Хмельницький обленерго, у вас там Рівненський, Тернопільський. Ну, більшість Хмельницької області питаю ці додаткові умови договору. Хто там, що по чому, хто щось знає, будь ласка, напишіть в коментарі. Я надіслав лист офіційно на ен ка ер е, на Київ. Чекаю відповіді, типу, що вони мені роз'яснили, типу, що в тому договорі є написано. Бо там написано, але більшість на статті. А статті, як вводиш, там інша стаття може бути, крапка, кома, типу, дуже велике значення може писатися в тій статті. І я просив, типу, так само в ЦОК заходив до людей, питав, що там, типу, додаткових умов договору написано. Просто розгорнутому виді, типу, напоясніть. Ніхто нічого не знає, типу, махає руками. Або ніхто нічого не хоче казати, наприклад. Да? То, любі друзі, може хто-то по поводу додаткових умов договору, розкажіть, будь ласка, що там, що до чого. Але поки що я почекаю, вже мені там заява була прийнята, типу, на розгляд. Я думаю, вони ще там тиждень плюс-мінус, вони мені листа надіслять. Я прочитаю, типу, це просто для себе знати, що до чого, що там може бути. Е, по поводу виплат, що дякую Богу, хто там дивиться, дуже тримаємо кулачки, далі, щоб було так само виплати постійно. І дуже це комфортно, звісно, коли що платять, типу, вчасно. Ну, платять вже так, більш-менш вчасно, я кажу. Ще за липень не заплатили. Ну, чекаємо. Ні, липень, червень, липень, да, липень. Чекаємо. Ну, чекаємо по поводу того листа, по поводу виплат там на, за червень, за липень місяць, двадцять п'ятий, за двадцять п'ятий рік. По поводу виплат за двадцять четвертий рік, у нас там було за должність, типу, жовтень, листопад. Фу, слава Богу, все закрили. Все, це квітка. Тримаємо кулачки далі. І дивіться, любі друзі, по поводу закрили нам борг, типу, за двадцять четвертий рік. Рівненська область тут, хлопці скидає по поводу, є компенсація. Кому скинули компенсацію? Будь ласка, напишіть коментарі, я почитаю. Бо Хмельницька область, вроді би, ще не кому компенсації нічого, типа, не за двадцять рік, четвертий рік не покрили. Ну, там невелика компенсація, там пару тисяч гривень, все, типу, знаєте. Але це дуже добре, в принципі. Напишіть, будь ласка, в коментарі, що хто чув по договорації додатковій і про компенсацію. Тож, типу, напишіть, будь ласка, любі друзі, буду вас чекати. А по поводу сонячних, типу, станцій на сорок кіловат, генерація виходить за серпень місяць. Я вам вже з понеділка скину, добре, любі друзі. По поводу цієї і по поводу там другої сонячної станції. Дуже радий, що ви на моєму каналі. До зустрічі, всім пока.